Я людина з тривожністю, і якщо в мене запланована зустріч, припустимо, на вечір або день, я не зможу взагалі нічого робити до того часу. Взагалі, я людина з тривожністю, і якщо я прочитаю ваше повідомлення не з тією інтонацією, то потім я буду невідомо скільки накручувати себе постійно до тих пір, поки все-таки не наважусь перепитати, чи правильно я взагалі зрозуміла ваше повідомлення. Я людина з тривожністю, і якщо мені треба відправити якійсь важливій людині файли, повідомлення, я його сто раз перевірю перед тим, як відправляти. Сто раз, буквально. І навіть коли я все-таки відправлю повідомлення, я все одно його ще раз декілька раз перевірю. Я людина з тривожністю, і коли у моїх друзів день народження, я перед тим, як їх привітати, сто разів перевірю усі соцмережі, усі свої записники, помітки, календарі, щоб точно впевнитись, що саме сьогодні у них день народження. І неважливо, яка у мене там феноменальна пам'ять, або скільки ми знайомі, п'ять-десять років, я все одно піду і перевірю ще раз. Ще декілька разів, просто щоб впевнитись у тому, що у людини саме сьогодні день народження.